Коротше говоря.
Не біда, говоріть.
Це вже повторна комісія.
Так, так.
Так. Повторна комісія. Він обіцяв там в течение півтора місяця, да?
Місяця.
Місяць-півтора. Я просто...
Ну, Бог з ним уже, най буде півтора.
То був акт райдержадміністрації, було, да, То міська рада.
так, так.
Я просто з Вітьом, Вітя в Ужгороді, не підняв іменно дату, але я йому говорив. Коротше говоря, він мені ся тепер по телефону кляв, що до 20-го числа він ставить, сушку прекращає, бо в нього технологічний процес. Не може тепер перервати технологічний процес. Після того він сам і ставить комин. Оце він тепер мені по телефону говорить. Дивіться, стоп, чекайте. Я був у нього на території по поводу тих дерев зрізати. То, що ми це дивилися, вони однозначно попадають під зрізку, але просто тепер наш комунал маленько зайнятий асфальтуванням, доки є погода. Він після тут ще Менделєєва мають заасфальтувати, потім на Івана Франка йдуть асфальтувати, потім вже всьо. Ні-ні-ні, та дерева це. І потім вони йдуть сюди. Чекайте. Я був там на території, я бачив, труба стоїть там. Труба Да.
є там труба, так.
Труба стоїть, а скільки вона стоятиме там, скажіть?
Слухайте, я вам говорю, що він мене запевнив. Тепер йдемо далі.
Що він запевнив? Він загрузив анде то сушку і місяць вже кочегарить. Ні, він не місяць.
Будьте добрі.
То з 8 травня.
Та труба дасть, який результат? Та труба дасть, вона не дасть ніякого результату.
Він загрузив, він хотів трубу класти по...
Добрий день.
Загрузив
що за суета?
Ну.
Значить, за трубу, то, що я тепер з тобою говорив, от об'ясни мешканцям району цього,
то, що я і казав, як я і казав, місяць-півтора, ну максимум може ся задержати на 3 дні, диміти нікому не буде.
А куди буде
Як не буде, то каже,
як тебе звати? Як тебе звати?
Володя.
Не тебе, а ви.
Услухай раз, будь добрий, а потім то.
Що слухати,
Не вартеся, не вартеся.
Ви раз услухайте, а потім будете говорити. Труба ся кладе 25 метрів. Міняється установка, ну, місто дров на терпугу. Тобто температура зжигання буде 2000 градусів.
Я не маю нічого проти, ви покладіть трубу.
Ви послухайте, що я кажу.
Ви якщо починали цю технологію, сушку, ви мали вже покласти.
Не я починав, воно стояло.
Ви мали вже покласти, якщо ви хотіли.
Давайте, що мали, що не мали, давайте тепер рішаємо. Значить, якого числа? Якого числа? Будьте добрі, якого?
Добре, скажіть, якого числа буде труба стояти?
Раз у 5 років вам це видає, вам раз у 5 років вам це видає дозвіл на сушку.
Для чого? Яку сушку? Які 5 років? Про що ви говорите? Якщо котел більше 300 кіловат, якщо котел більше 300 кіловат по мощності, а до 300 кіловат є документ здачі в експлуатації Котельні. Про що говоримо?
Значить, давайте так.
Тут діло не в тому,
Значить, як
Є технічні норми і правила, ні? Згідно з них ви мали построїти на якому розстоянні.
Скільки метрів має бути
Скільки метрів має бути котельня від жилого дому?
Совєтський Союз
Скільки метрів має бути труба від жилого дому?
Ні, є Є норми і правила, ні?
Та то коли був Совєтський Союз.
Я вам об'ясняю, я вам об'ясняю.
Правильно ставлять.
Я вам об'ясняю друге.
Чекайте, чекайте, давайте вислухаємо.
Строїв Совєтський Союз, котельня стояла, потім сись дом стояв. Ну про що говоримо? Ну, як ну, так ставили дом?
То котельня, во-первых, не ваша,
Ви тепер говорите друге. Давайте так. Було, не було, слухаємо. Чекайте, будьте добрі.
Я вам вірю.
Давайте так. Срок даємо до 25 числа.
Ніякі сроки. Ніякі сроки.
Ми вже давали раз срок, ти не виконав.
Вислухайте ви людей.
Ви ще що будете, а він буде опять кочегарити і опять. Ну, я що говорю?
Я не чекаю.
Значить, вас на то
Я вам кажу, до 20 числа.
Ні, то треба дзвонити у гарячу лінію, 1+1, най приїжджають. У Київ дзвонити.
Я мушу досушити.
Правильно, а далі
Раз местна власть не може навести порядок,
Давайте так, давайте дамо срок, дійсно.
Ніяких строків не треба.
Ми вже...
Давати строк.
Чоловік сам називав срок. Він називав срок місяць. То було
Місяць, півтора.
8 травня. То було 8 травня. Підняти.
А скільки? Добре, я вибачаюсь, можу я з вами говорити? А який срок ви даєте отим маленьким дітям, що вони дихають?
Я маю право вас знімати. Ви є у даному випадку до вас звернулися.
А який срок ви даєте отим дітям, що дихають?
Я вам вірю, я вам сочувствую.
Ну так вам
Я не можу вам сказати,
Взяти гранату та кинути гранату.
Я винуватий, і наша система винувата.
А чого вам? Хто вам тут?
Для чого вони то там строїли? Я то купив.
Вони не вам строїли.
Там не було деревообробного підприємства.
Є по документах.
То зовсім для інших.
То зовсім був інакший об'єкт.
Топилося мазутом, було добре.
Не говоріть дурниці.
Та повісили.
Топилося мазутом.
Може робити що угодно.
60 тонн мазута там було. Про що говоримо?
Бо там розстрілюють нас.
Діло не в тому. Я вам всім вірю і знав, що то є тяжко.
Добре, діти ще мають місяць дихати, а?
Я предлагаю навести порядок.
До 20 числа.
Ну то давайте фінансуйте дітей, десь відправляйте у якийсь лагерь.
8 днів. 8 днів.
То добре, 8 днів де мають дітей діти? У лагерь відправити, давайте у лагерь відправляйте дітей за власний кошт, туди буде все добре.
Тому що в мене товар там на тисячу, на мільйон гривень, я не можу то прекратити. То є технологія.
Добре, слухайте. Ви мали класти трубу, так?
Та ні, я клав трубу, я купив, то що готово котельня була.
Правильно, ви казали, я завтра
А ви що, не дурні, чи що думаєте?
Чому ви не поклали трубу, а загрузили сушку? 3 дня треба вам покласти трубу.
До 20 числа ми можемо з вами
ся договорити.
Ніякі 20-го, нынька хрест лопата, іншак буде то горіти, то котельня.
Можу в себе вдома указувати.
Роблять, што хочуть.
Знаєте, що ви так знаєте?
Я собі, у мене по закону документи.
Так міськрада не погодила, чого ви нічого не штрафуєте?
Не погоджує міська рада, буде далі писати, в Київ буде писати, прокуратуру.
Так же само і мої не знесли.
Ви розумієте, що йде за здоров'я?
Який штраф?
Коли ви
Я вам вірю, що давайте візьмемо комісію, хай провірять.
Коли
дим іде, ми засікали, дим іде 5 хвилин.
Неправда, неправда. Дим іде по півгодини, стелиться по цілому мікрорайону. Не треба видумувати.
Поїхати в Мукачево, найти хлопців, дати пару копійок, забрати, бо навели порядок.
Так, давайте так. Давайте так по-другому.
Ну що, ну що кажете? Давайте.
Ми на тому не встановимо.
Добре.
Ви нам не розказуєте.
Я вас люблю всіх людей і уважаю.
Да, любите.
Як, ну, от повіщо тепер мені що робити? Пойте зо мною, тепер усі до мене. Ви добре не знімайте, добре?
Ні, не добре.
Ні, ні, Ви не знімайте, у мене, ви туй можете знімати, у мене на території не треба.
я повинна знімати.
Я йду з вами туди з ушитками. Розумієте? Ну, чисто по-людськи.
То є екологічно, то є екологічно шкідливий об'єкт.
Скажете, сьогодні закривай, попадай на 1000 гривень, чи там, чи мільйон.
А якщо,
як ви скажете, я так
Тепер скажіть, наскільки у вас там, на яку суму у вас товара там стоїть?
Може, на мільйон, 500.
на мільйон? Так ви не маєте 5 тисяч покласти трубу?
Я вам дав 5 тисяч на
Мені не треба 5 тисяч, то не моє. Мені не треба ваші гроші. Ви дайте людям, аби люди поклали, кідь ви маєте гроші.
Я дав вам 5 тисяч, ідіть покладьте.
За 5 тисяч він не поставить.
Во-первых, діло не в тому. Крана у нас в області один такий кран.
Я знаю, і та
стріла.
Що ми туди й говоримо?
Минулого разу говорилося, що один на район, тепер уже один на область кран.
Потім видите, труба вже готова.
З тої сторони сушки, діти круглий рік кашляють. Переселяйте.
Нікому безполезно, я.
Ви коли починали свою ту...
Без різниці, я технологію не нарушив, я
Ви мали зробити все так, як має бути. Все.
Значить, так.
Це зійшлися.